Мене звати Олександра Козанкевич, я є психолог-психотерапевт. І сьогодні будемо мати нашу другу тему на тему злості. Будемо вчитися, як правильно злитися. Це історія про це, що для так званого добра я уникаю конфліктів. Але якщо ми уникаємо конфліктів, якщо я не можу щиро говорити про те, що зі мною відбувається, якщо мені подобається, не подобається, ну то є питання, а в яких відносинах я є? З яким хлопцем я планую шлюб? Як виглядає реальний стан мого подружжя? А чого я вчу моїх дітей, якщо ми не входимо на глибину і коли є неприємні почуття, а їх багато є неприємних почуттів, це не тільки злість, це є смуток, і відчай, і почуття провини, і заздрість. Тих почуттів негативних, неприємних є, є дуже багато, з якими, яких можна обминати, але, але можна використати їхню силу на створення чогось доброго. Заохочую вас не боятися конфлікту. Заохочую вас йти на глибину у своїх відносинах з дітьми, жінкою, з чоловіком, з вашими колегами, особливо з тими людьми, яких ви любите. Звичайно, буде зранення. Звичайно, особа буде нас ображена. Звичайно, буде конфлікт. Я думаю, що здорове подружжя не боїться конфліктів, має конфлікти. Звичайно, вони є в якійсь, якійсь межах, які слів не вживаємо, не застосовуємо насильства ні фізичного, ні словесного. Але не дасться любити другу особу, жити з нею ціле життя і не конфліктувати. Чому? Ну, ми двоє різних людей, ми маємо дві різні думки. Мій чоловік, наприклад, ем, любить відпочинок в формі, ем, активній формі праці, він любить щось полагоджувати, з кимось говорити. А я люблю тишу, спокій, гори, мандрівки. І щоб, щоб він був вдоволений і я, ну то маємо, мусимо висловлювати два, дві різні думки, мусимо мати непорозуміння, йти також на компроміси, і також мусимо бути згідні, що завжди хтось буде менш вдоволений з того, що ми виберемо. Ем, але завдяки цьому, що є конфлікт, що є виражання свого невдоволення, росте, росте здорове подружжя. Конфлікт є необхідний в здорових стосунках. Зло, яке є, воно буде так довго на вас мати силу, доки ви йому підкорюєтеся. Так довго особа буде інша над вами знущатися, доки ми будемо приймати поставу жертви, поставу особи, яка згинається і каже так, так, такого підкорення. Тобто підкорення є дозволом на, на агресію, на, на зло. Злість, яка в мені є, в тобі є, Є здоровою реакцією, яка каже: стоп, зупини щось. Стоп, поговори з кимось. Сьогодні е, даю вам одну з підказок. Якщо ти маєш такий характер, як кажуть у нас на Україні, такий спильчивий, то не реагуй негайно, почекай. Чому? Бо може потребуєш трохи охолонути, щоб мудріше щось вирішити. Але моя одна з перших підказок. Будь ласка, знайди особу, з якою ти можеш поговорити про те, що відбувається з тобою. Знайди особу, з якою ти можеш поговорити про, про ту злість, яка в тобі росте. Це не може бути сусідка, чи перша краща особа, чи особа, яка понесе інформацію далі. А це має бути хтось, хто є мудрим, хто є довірливим, хто, ма, хто має в собі якусь порядність. Це може бути священник в твоїй церкві, це може якийсь бути добрий психолог, може в тебе рідна сестра, може маєш з жінкою добрі відносини, чи з мамою, з чоловіком своїм. Тобто з кимось, хто має зрілий підхід до справи, хтось, хто може тебе вислухати, і хтось, хто може з дистанції подивитися на те, що відбувається, сказати: стоп. Ну, те, що відбувається, не обов'язково є добре, або скаже нам, ти перебільшуєш тому, що якби ти бачиш, на мою думку, справа не є аж так страшна, бо деколи ми перебільшуємо відчування злості, і ми також без третьої особи цього не побачимо. Варто мати довірених осіб, з якими ми можемо говорити, і яка може збоку подивитися, чи те, що ми відчуваємо, є, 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 є адекватне, є добре, що в зв'язку з тим можна зробити, і яка реакція є, є необхідна. Часто нам злість говорить про це, що кордони є пройдені, що е, треба зупинити якесь зло. Е, колись е, тут, е, де я живу, в Дрогобичі, приїхав до нас один гість, він також психотерапевт, терапевт по питаннях залежності, і він мав ступень доктора, також психології. Е, і він працював якийсь час, е, він сам німець, е, в німецькому ліцеї як викладач, то людина має кілька вищих освіт. І якийсь момент відбулося насильство над його дочкою в тому самому ліцеї. І він каже, я зрозумів, що якщо я захищу свою дочку, то мене звільнять з роботи, бо я мушу піти проти свого колеги. І каже, я відчував неймовірну злість і упокорення. І я розумів, що Бог мені якби показує, або я захищаю свою дочку, я втрачаю роботу, або я йду проти своєї дочки, втрачаю відносини зі своєю дочкою, але лишаюся на роботі і лишаю, і маю далі стабільне джерело утримання. Каже, і що я мав вибрати? Він вибрав правильно. Я думаю, що він мав добрий Wi-Fi з Ісусом. Він вибрав свою дочку, він втратив роботу. Минуло багато років від тої зустрічі. Не знаю, може років п'ятнадцять, може, може трохи менше. І в моєму житті відбувається аналогічна ситуація. Моя дочка є побита. Моя дочка є регулярно бита.
де хлопець, який б'є, його мама є директором. Тобто маю аналогічну ситуацію я в моєму житті. Розмови, інтервенції, прохання. Всі кажуть, так, так, полагодимо, все нормально, подайте собі діти руки, перепросіться, а ваша дочка провокує, а ви, а ви приїхали з України і у вас надвразливе ставлення. До моменту, коли було вже таке побиття на таких камерах, що я зрозуміла, що я тим, що я дуже ніжно дію, тільки через ніжну інтервенцію, через говорення, через наше прощення, я, наприклад, дозволяла на те, на систематичне биття моєї дитини. Аж дійшло чуть не до трагедії. Після того биття, яке відбулося, моя дитина на кілька годин втратила зір. Я розуміла, як мама, як психолог, бо ми перед тим перевірили у лікаря, що відбувається, що нема втрати якогось нерву, нема пошкодження якби, ока, але є сильна психосоматика. Тобто дитина втратила зір через чергове упокорення. І упокорення навіть не зі сторони свого ровесника, який в тому часі був два рази від неї більше. І вона мала кілограмів тридцять щось, хлопчисько мав кілограмів дев'яносто. Його удар був неймовірний. Але через те, що знову ж сказала директорка, то ваша дитина спровокувала, то вона винувата, що вона є бита. Ем... І я собі тоді пригадала цю розмову в Україні біля, біля, біля чашки кави, коли мені цей доктор психології розказує про своє життя. І я розумію, що там, де тоді я працювала, я також є готова втратити місце своєї праці. Я є публічна особа, я тоді була психологом, по, робила дуже важливі речі там, де я працювала, я працювала в державній тоді установі за кордоном. Е, моє прізвище також було знане, але я розуміла, що моя дитина, яка має років дванадцять, в цей момент є найважливішою особою. І сам Бог мене питає: Олександра, велика мудра жінко, а кого ти тепер захистиш? Себе? Свою посаду? Свою зарплату? Своє добре ім'я і імідж? Чи, чи свою дочку? Кого ти захистиш? Що злість, яку ти відчуваєш у черговий раз, те, що ти бачив на камері? Дівчинко, а в тебе є сумління відносно своєї дитини? А ти вмієш сказати «ні» до насильства? Чи ти так гарно до камери говориш, так гарно людей консультуєш, а коли є реальне твоє приватне життя, ти скінчений боягуз? Що сам Бог просить нас про негайне реагування на наш гнів. Гнів є необхідний, щоб ми знали, де добро, де зло. Щоб ми розуміли, де хтось переходить кордони. Щоб ми розуміли, що моє пасивне ставлення є дозволом на зло. Щоб зареагувати адекватно, треба довести себе до рівноваги.
Ем, треба може почекати наступний день, треба може помолитися, треба може піти до сповіді, треба просто дати собі більше часу, щоб я не стала таким самим насильником, як ця особа, щоб я на удар не дала удару. Звичайно, коли ситуація війни, я не про це говорю. Я не говорю про ситуацію захисту батьківщини, я не говорю про ситуацію, яка відбувається тепер на фронті. Це не про це. Я говорю вам про це, що коли хтось робить зло, щоб я також не стала насильником, щоб я також не матюкала, не била, також не, не вкинула рюкзак в чийсь смітник і не зробила комусь кривди, щоб я не стала злюкою. Наступний момент. Не пов'язуйте гніву з почуттям провини. Це пастка. Якщо відчуваєш гнів і автоматом дозволяєш собі на відчування почуття провини. Чому? Це буде стримувати твій гнів. Ти не, не зреагуєш адекватно. Як мені не вільно гніватися? Гнів не є гріхом. Є гріхом то, що я зроблю з гнівом. Є гріхом моя реакція. Моя реакція пасивності на зло. Я думаю, що... Я не думаю, я переконана, що є гріхом. Якщо я мовчу на зло, а гнів в мене піднімається, я дозволяю, щоб щось відбувалося, я думаю, що я даю дозвіл на, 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 на гріх. Я думаю, що навіть я не маю поняття, що я співучасником зла. Тобто прошу вас, так як ми, жінки, вміємо відрізняти цукор від муки, і розуміємо, що, що це не та сама субстанція, не сама речовина, що воно біле, подібне, сипається, сипке, але це зовсім дві речі. Мука – це мука, борошно, цукор – це цукор. Так само прошу не мішати гнів з почуттям провини. Дозволяю вам без жодних докорів сумління гніватися на людей, яких ми любимо. Скажете, Олександра, це супереч, це суперечуюсь. Я люблю і гніваюся, я люблю і ненавиджу. Так. Я люблю людину, але ненавиджу її поведінки. Я люблю мого чоловіка, але ненавиджу, якщо він на мене кричить чи приходить п'яний. Стоп, та поведінка є недопустима, буття, буття нетверезим. Я можу любити свою дитину, але ненавидіти те, що вона дитина моя проклинає, що вона не робить домашнього завдання, що вона б'є інших дітей. Стоп. Я можу відчувати два суперечні почуття. Ми маємо навчитися також жити з суперечностями. Це також прояв нашої зрілості. Я маю право говорити з людиною, яку я люблю, про своє обурення, ем, про те, що зі мною відбувається. І варто мати людину, яка може мене вислухати, яка, якої довіряю, яка мене розуміє, також який професіонал перед тим, як говорю з особою, на яку, на яку я відчуваю е, гнів. Е, особа, на яку я злюся, яку я висловлю свою злість, своє невдоволення, не, обов... не обов'язково мусить прийняти мою точку зору.
І е, е, я не ставлю собі наміру поміняти цієї особи. Тобто те, що я висловлю свою злість, це виключно я буду мати полегшу, це виключно я буду розбиратися з тим, що зі мною відбувається, але це не обов'язково вплине на те, що та особа поміняється. Я не знаю, чи цей хлопець, який бив мою дитину, далі не бив інших дітей. Надіюся, що не бив, бо та ситуація мала своє продовження, і, і, і та особа мала також понесла якісь наслідки. Але може бути, що те, що я відчуваю злість, що я пробую, що я це висловляю, говорю, не обов'язково поміняє цю особу. Ціль не в цій особі, ціль є в мені. Чи я, чи я щось поміняю в собі. І це не наша справа, що людина зробить з цим гнівом. Навіть якщо ми в найкращій, найкращій формі, які вміємо, виразимо свій гнів до особи, до тої викладачки, до свого чоловіка, до цієї дитини, яка, яка б'є мою дитину, чи до її батьків, це не означає в найкращій формі, найбільш геніальний, знаєте, так як сам Бог виражає, виражав свій гнів. Чи та особа не буде зранена? Дорогі, буде. Але це є вже її проблема, що вона зробить зі своїм гнівом, що вона робить зі своїм смутком. Я, ми не є для того, щоб інші, іншим особам для нас комфортно жилося. Тобто дозволяю вам, що особа, на яку ви гніваєтеся, на яку ви висловлюєте своє почуття, буде в дискомфорті. Це для неї шанс на розвиток. Е, і не перепрошуй особу за це, е, що ти є розгнівана. Перепроси особу, якщо ти будеш мати неадекватну поведінку, е, як ти, наприклад, вдариш, обматюкаєш, скривдиш, будеш мстити. За це перепроси, ми не маємо права на помсту. Навіть якщо хтось мене ранить, я не маю права мститися. Чому? Бо я стаю злюкою, бо я стаю такою самою особою, як ця особа. Але за свій гнів, за свою злість я не маю, я не маю, якщо я не повинна перепрошувати, я маю право відчувати ту злість, маю право на це почуття. І я за це не перепрошую. Дозволяю вам гніватися на Бога. Дозволяю. Бог на тебе не гнівається, що ти гніваєшся на нього. Дозволяю тобі кидати камінням в хмари. Гарантую, ти більше не досягнеш. Бог не буде на тебе гніватися, відкидати тебе, забирати захисту. Якщо будеш говорити, Боже, це несправедливо, що моя дитина померла. Ісусе, це не окей, що мій чоловік загинув безвісті. Може він в полоні, може над ним знущається. Ісусе, це не окей, це далеко не окей, що я, я сама за кордоном з трьома дітьми. Це не окей, що Європа не допомагає Україні, що нам виражають співчуття. Ісусе, я не згідна на, так, на таку історію моєї держави. Дозволяю вам гніватися на Бога. Каже, Олександра, це Бог. Угу. І тому дозволяю.
Каже, як? Отак. Я дозволяю моїй дитині гніватися на мене. Мамо, я тебе ненавиджу, мамо, в мене найгірший день в житті. Якщо я мудра жінка, зріла жінка, дозволяє моїй дитині так до мене говорити. Гніватися на своїх вчителів, на мене. Порозумію, що дитина вчиться висловлювати свою злість. Вона буде зріла, як вона буде безпечно вміти це виражати, в неї не буде інсультів, інфарктів. Мій син, моя дочка буде жити років сто і буде мати здорові відносини сама з собою, з Ісусом і з іншими людьми, як вона від маленького буде мати дозвіл на говорення «ні», болить, не подобається, я так не хочу. Коли приходить гнів, лють, пам'ятайте, це такі почуття, це такі почуття. Воно як корабель, пливе і відходить. Дозвольте йому підплисти, дозвольте йому придивитися, дозвольте для того почуття бути е, вас, е, майте свідомість свого гніву і е, дозвольте з нього побудувати дуже добрі, дуже чудові відносини. Нехай сам Бог вам в цьому допомагає. Е, надіюся, що вам сподобалася тема, тема почуттів. Наступне наше заняття буде про прощення, про прощення іншим, іншим. А також планую чудове заняття про прощення самому собі. Запрошую вас на ті заняття, запрошую вас з зошитами, з ручками, святим письмом. Запрошую вас, щоб ви розвивалися, щоб ви купляли чудові книжки, щоб ви давали крок вперед. І навіть запрошую вас бути незгідна зі мною. Мати свою думку. Дуже добре. В дискомфорті, я думаю, що розвивається якась істина. Обнімаю вас. З Богом.